У Чернігові продовжують налагоджувати нову систему оповіщення населення. Про це під час наради в міській раді розповів начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Чернігівської міськради Володимир Хольченков. З його слів, наразі в місті працює спеціальна комісія, яка фіксує та аналізує скарги чернігівців на роботу нової системи. Вона фіксує звернення мешканців і перевіряє, як саме працює система на місцях. У разі виявлення проблем складають акт і передають його фахівцям з компанії-розробника.
На даний час ми опрацьовуємо всі жалоби. У нас є перечень, які були жалоби, со всіми ми стосуємося, зв'язувались. У нас було, були жалоби, заперечення, ми зв'язувалися з компанією «Фалькон», ми отримали від них відповідь. Вони приїхали, реагують своєчасно по всім запитанням, що зв'язані з системою МСЦО.
Якщо будуть надходити інші якісь скарги, також це буде оформлено актом і будуть здійснювати реагування управління цивільного захисту міської ради, тому що вони є замовниками цієї послуги, вони її будуть експлуатувати.
Паралельно з цим до роботи також долучається комунальне підприємство «Муніципальна варта» Чернігівської міськради. Там вже створили окремий підрозділ з чотирьох працівників, які відповідатимуть за технічне обслуговування нової системи оповіщення.
Створений відділ безпосередньо у нас на підприємстві, відділ з чотирьох людей. Люди прийняті на роботі в штат. Представник постачальника приїздив. Зараз розробляється посадова інструкція саме для їх посад, тобто інспектор з оповіщення. Тобто вони будуть ознайомлені з інструкцією, там буде прописаний алгоритм дій.
Завершити дослідну експлуатацію планують до одинадцятого серпня. Після цього систему офіційно передадуть на баланс міста. Вона стане частиною єдиної системи цивільного захисту.